Привітки, привітки усім, на зв'язку Irena, і це канал Фінанси та інвестиції. Будемо сьогодні говорити про те, що ваш блог належить вам. І про те, що, як кажуть, мій блог, мої правила, що хочу, там те й витворяю. Отож, поїхали. Насправді, хочеться сказати, що не потрібно сильно переживати стосовно того, що скажуть інші люди. Так, є такі деякі, скажімо так, норми етикету, які ви повинні дотримуватися, якщо ви викладаєте так певні відео на певні а, платформи. Але переживати, що хто скаже, то цього не потрібно робити, так, тому що ваша цільова аудиторія, вона, скажімо так, ну, звісно, якщо ви не підключали ніяких а, <laughs> накруток, да, то ваша цільова аудиторія буде сугубо вашою, так, ота, ота кількість людей, які а, цікавляться тим, що ви віщаєте, так. А іншим людям ви не будете it's okay, що б ви не робили, не буде, не буде правильна зачіска, не буде правильне лице, губи, ніс, а їм завжди щось буде не так, можливо, ви неправильно вимовляєте певні слова, і їм все буде негаразд, а ви будете тільки переживати. Тому не переживайте стосовно того, що вам як і скажуть, просто просувайтеся, якщо ви вирішили вести блог, і дійте, тому що всі бізнеса на сьогоднішній день є в інтернеті. Якщо вас немає в онлайні, якщо вас немає в інтернеті, ваш, вас взагалі немає. Так? Ось. Далі не переживайте стосовно того, що потрібно пояснювати, пояснювати комусь свою думку. А, дуже гарний вислів я знайшла в одній книжці, не буду її говорити, поки що я її ще не дочитала по психології, а, стосовно того, що бджоли не пояснюють мухам, що мед кращий ге. Ще раз, бджоли не пояснюють мухам, що мед кращий ге. Так, то есть їм на це нема часу, да і взагалі нема сенсу пояснювати, а, якщо і так їх що не зрозуміють. Ну, бо не зрозуміють і все, їм хорошо от там, а бджолам добре в саду, так, збирати мед. Так само і ми. Є різні люди, є різні категорії людей, яким добре це, а іншим добре це. Тому і різниця така, да, що одні багатшають, а інші біднішають. Так? Ось, і навіть якби поділили гроші всього світу пополам, все одно через деякий час ця різниця би була відчутна. Отож, ось такий в мене сьогодні коротенький, скажімо так, Відео вирішила зняти так, про те, що а, ваше життя належить вам, так, і а, також правила життя, які ви робите, створюєте в своєму житті, вони стосуються лише вас, вашого життя, вашого, а, скажімо так, а, бізнеса і так далі. І якщо хтось а, збоку починає критикувати, що вам, що йому щось не подобається, як так може жити, а, ну, це його право, просто гарно, вічливо сказати, це твоє право, в тебе таке, у мене таке, мені так вигідно, мені так комфортно, це моє життя. І все. Щоб вас, скажімо так, це не сильно задіювало, тому що потрібно просуватися, потрібно вести своє життя так, щоб дійти до якоїсь, скажімо так, комфортної точки, так, а будете обіжатися на цих людей. Цього не потрібно зовсім робити. Тож, у мене на сьогодні все. А, надіюся, я вам була сьогодні корисною і дала, скажімо так, позитивну енергію, щоб ви були налаштовані на позитив. А ваше життя належить тільки вам, ваша, це ваша відповідальність, не сусідів, не знайомих, друзів, а лише ваша. Соцмережі лише для вас і ваших клієнтів, не для друзів, не для а, якихось, не знаю, близьких, родичів і так далі. Лише для вас. Тому не соромтеся, проявляйтеся і до нової зустрічі. Пока-пока.